Рідна мова, рідна мати, снагу й силу нам дає, нам стежку світ дано топтати, поки в нас рідна мова є, поки гуртом, не поодинці, будем світ її нести, то й доти будем, українці, поміж народів сміло йти.
Ну як це правильно сказати? Які слова вживати нам? Відкрити що? Що відчиняти? Як дати лад усім словам? Що треба просто розгорнути, що відкупорить, відімкнуть? Коли слова які вживати і як дитині це збагнуть? Все просто, в нас багата мова, для всього є свої слова. Уважно прислухайся до слова і зрозумієш ці дива. Розплющуєш, прокинувшися, очі, і відкриваєш дивний світ, і душу відкривай охоче ти для добра з маленьких літ. Вікном до сонця відчиняєш, для друзів двері відчиняй, замок у дверях відмикаєш, ти добре це запам'ятай. Що закупорене тісненько, відкупорити треба нам. Запам'ятай і це гарненько, і раду всім даси словам. А книжку треба розгортати і перегортати сторінки, щоб в житті все добре знати, бо ж світ цікавий і дзвінкий.